Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. По аеродрому в Севастополі був здійснений надзвичайно масований удар. За допомогою безпілотних літальних апаратів протиповітряна оборона окупантів не змогла перехопити жодного дрону, в результаті чого було дуже результативні попадання. А саме зараз натискай вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Силами українських військ був здійснений дуже результативний удар по аеродрому окупантів в Севастополі, де вони розмістили прифронтові бомбардувальники і величезні склади з ракетами боєприпасів. Виявивши із супутникових знімків, всі відповідні цілі були використані нові ударні безпілотники вітчизняного виробництва. Задіявши одночасно шістнадцять ударних безпілотних апаратів, аеродром у Севастополі зазнав дуже сильного удару. Примітним є те ще той факт, що дрони залітали зі сторони моря, що свідчить про те, що на певній відстані був здійснений їхній пуск. Після атошних попадань по цілях на аеродромі розпочалася дуже сильна детонація. Із-за розльоту боєприпасів було критично пошкоджено декілька літаків окупантів. Раніше повідомлялося, що саме там розміщувалися ракети до комплексів С триста С чотириста. Саме вони були однією з основних цілей наших військових. Ще невідомо, скільки ракет там було розміщено, проте детонація відбулася на протязі чотирьох годин. Чергова спецоперація пройшла дуже успішно. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!